Всім привітики! А знаєте, хто в мене в гостях? У мене тут Маша.
Привітики. Робимо салатик. Зараз будемо
Да, ми тут робимо салатик, варений бурячок.
обідати. І з
Тут накришили ще горішків, картопля в нас. Коротше, ми тут постимо. <laughs> Це є. І будемо з Машею сьогодні знімати постіль. Так, постіль.
Да. Повно-повно.
Давайте покажемо вам об'єм наших робіт. Оце такий мішок нам приїхав. Взяли на огляд 10 різних постільних комплектів і зараз їх викладемо. Будемо застеляти на ось цих два ліжка. Не буду я тут повторно показувати вам огляд всіх комплектів, так як зробила це все на своєму іншому каналі Халявщиця. Посилання на це відео лишу вам в описі під відео. Можливо, хтось не бачив, можливо, хтось не підписаний, і вам буде цікаво подивитися. Це постільна білизна того виробника, якого продавала я. Зараз по дропшипінгу продає у мене Маша. Сьогодні в новому магазинчику, який відкрився в нашому місті, Сімі називається, купили пончики.
Мама, ідем.
Покажи, який пончик. Покажи, який пончик. О, який класний пончик Василько собі вибрав, да? Хлопці перекусять і підемо зараз далі гулять.
Мам.
Який клас! А Василько втік від мами спать до Марійки.
Примостився до мене.
<laughs>
Мама, що ти дивишся?
О.
Де?
А як же ж, дивлюсь на тебе, покупала хлопців.
Угу.
Будеш з Марійкою спать?
Ти що, буде мало місця.
То відправиш потім до мене? Чи позвеш, перенесу?
Да, ще Вовчика разом.
Я не хочу тебе, маму.
Да. То давайте на те ліжко, я тут сама.
Не-не-не.
<laughs> А чого?
Не-не-не. Мені і тут непогано.
Все, Василько, попа, то мама лягає з Вовою, да? Добре. Да, попуть, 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 Вова, попуть. В нас 6:30. Я вже півгодини як встала. Навіть, напевно, й годину. Просто не вставала від дітей. Коротше, <laughs> начистила я картоплі. Все якби добре. А води нема. А води нема. Піду зараз на балкон, візьму. У мене є в баклажках вода. Буду мити картоплю, хочу наварити борщ і зварити картоплю на вареники. Хочу готувати чи сьогодні, чи завтра, не знаю, бо з Машею будемо сьогодні дознімати розпаковочки постільної білизни. Це досить такий марудний довгий процес. <laughs> За один раз нічого не встигнеш, нічого не зробиш, бо довго.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in.
Останнім часом взагалі не знімаю з дощечок те, що готую із напівфабрикатів. Воно все швидко з'їдається. Ці фрикадельки я робила, ну, не так вже і давно. І як бачите, до речі, котлети, дощечку ми вже з'їли, і ось це все, що лишилося. Так що треба буде знову щось придумати, щось зробити, не знаю навіть що. Бо на грандіозну велику заготовку у мене грошей немає, а щось треба таке, знаєте, універсальне зробити, щоб бюджетненько і смачненько. Так. І це, напевно, лишу на наступний супчик чи борщик. У нас, не знаю, чи казала, червоний борщ буде, а це будуть вареники завтра. Ну, я думаю, що завтра. Напевно, я сьогодні не встигну. У нас відео про постіль, <laughs> то покажу вам знову ж таки свою весняну постіль. Брала ще рік тому. Це із перших постільних комплектів, які я собі купувала. Бачите, тут таке простирадло двохстороннє, підковдра і наволочки ось такі. Я ніколи не прасую постільну білизну, вона сама так, знаєте, влягається. Наволочки також ось такі, дуже мені подобається. Зелененькі, до речі, цього комплекту, здається, вже немає в наявності. Треба подивитися, бо це ліщина. Напевно, ліщини зараз в наявності <laughs> точно немає. Але дуже гарно виглядає. Є ще в мене таке з квіточками, такими дрібними. Жовте простирадло. Зараз, можливо, знайду наволочку. А, Маша спить на тому комплекті. Зараз покажу. Ось цей комплект, що я вам кажу. Тут квіточки ось такі, коротше, і жовте простирадло в такий горошок білий.
Да, квіточки.
Да, квіточки. Василько тут.
Мама, я хочу
Він з тьотєю Машею не спав, але любить тут полежать. Поїхала моя гостя вже додому. Відправили ми постільну білизну вдвох разом, донесли до пошти, відправили постачальнику назад. І наступну так само партію візьмемо за декілька тижнів знову ж таки на зйомку. Але я не знаю, чи будемо брати 10 комплектів, чи будемо брати менше. Побачимо, як домовимося. Якщо Маша приїде допомогти мені ту посилку донести до мене додому, то можна брати і по 10 комплектів. Але якщо це нести самій, то це дуже-дуже дуже важко. <laughs> Чесно кажучи, я не очікувала, що це буде настільки важко.
Так, посилання я, звісно ж таки, залишу в описі під відео на сторіночку в телеграмі Маші і також на Укрлоті. Я їй подарувала свою сторінку вже з готовими рейтингами, з усім. Тому посилання все те саме активне, тільки вже продаю цю постіль не я. Люблю постільну білизну, люблю все, що з нею пов'язане. Єдине, не маю я часу займатися продажем постільної білизни, тому рада, що моя справа залишилася в сім'ї. Так, що ще хочу сказати. Влоги із будівництва, прям з таким будівництвом грандіозним, скоро в мене завершиться, бо нема грошей, немає будівництва, <laughs> звісно ж таки. Я дуже багато зробила, я поставила занадто високу планку для себе в цьому місяці, і, чесно кажучи, я не очікувала, що так буде. Не влізла я в свій бюджет, і саме через це у мене декілька місяців будівництва не буде. Будемо садити з вами городи. Я сподіваюся, що комусь ця тема буде цікава. Я, звісно ж таки, весь засаджувати не буду, бо не хочу просити чоловікового брата мені погорати, поскородити города, бо в нього і так вистачає роботи. Я знаю, що я не встигну з малими дітьми це все обробити, тому не треба напрягати інших людей заради того, щоб вони там тобі щось зробили, а ти відтоді нічого не засадила, не встигла, не обробила і просто дарма це все зробилося. Тому все, що в мене там є на даний час, де є такі місця, я можу садити, там я посаджу собі такий, знаєте, мінімальний якийсь городик. І я думаю, що цього буде достатньо. На наступну весну я вже буду щось розсаджувати, пересаджувати, вимощувати по тих місцях, що це має бути. І я думаю, що саме-саме найбільше я буду садити на наступну весну, бо планується десь там на наступний рік переїзд. Ось, а так, цього року просто спробую, на що спроможна наша земля і що туди можна посадити. Дерева мені виростили мої батьки у себе на дачі, є саджанці, я їх купувати не буду. Дуже батькам за це вдячна, бо я би зараз точно нічого не купила. В мене було в планах багато що покупляти, але немає грошей, немає чого купляти. Та і рватися кудись там, знаєте, спішити кудись вперед я не буду, бо, чесно, і так уже багато всього зроблено саме за цей місяць. Я поставила занадто високу планку і тепер треба пригальмувати. Пригальмувати і Коли буде наступний етап у нас на будівництві, чесно кажучи, не знаю. Я хочу там поприбирати, завершити ті процеси, які ми почали, і на тому, напевно, буде все. Ви знаєте, нова зйомка із Машею і упакування купа різних постільних комплектів навчила мене складати, дивіться, як. Я, можливо, у наступних відео покажу вам як, бо 3 постільних комплекта прала, 3 поскладала, і це під ковдри. Із простирадлами на резинку так не вийде. Треба ще подивитися точно, як їх можна більш компактніше складати, бо я якби вмію, як їх правильно складати, але все рівно воно мені не дуже виглядає тут, Василько. Ось, а під ковдри, подивіться, класно склалися. І ось це в мене євро, а це півтора спальні. І вони однакові, дивіться, по розміру. Стопочка просто класна виходить. Мені здається, чим стає тепліше на вулиці, тим раніше я встаю. Знову мене зносить зранку о 6:00. Хочу зробити млинчики. Тут вже збила яйця, додала кефір і додам ще сюди кип'ятку. Зараз тільки замішаю із борошном і будуть в мене млинчики. Думаю, дістану джем малиновий, і хай діти собі снідають. А і в нас є ще борщ, якщо хтось не хоче солоденьке. Хоча зазвичай діти ніколи не відмовляються від млинців.
The summer came for us and showed us what we lost. Now I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. A slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clear.
Все, млинчики в мене готові. Хлопці повставали. Звісно, ну таке. Що, намазать ще? Ще мазать? У мене тут малиновий джем. Так що снідаємо. У нас початок покупок, посадок. Що я тут купила? До речі, сьогодні у мого чоловіка день народження. Мама моя поїхала на дачу, її повезли машиною. І, коротше, з Васильком купляли. Купили тату подарунок і завтра посадимо наш садок. Я думаю, що, напевно, щось я буду ще докупляти, досаджувати, але висаджу хоча б щось. Так, що я взяла? Я вставлю фото, які я фотографувала Ось ця гілочка, це в нас груша. Ось це в нас червона черешня. І взяла я білу порічку. Більше нічого не купувала, бо багато що мені дасть мама моя. Я вже, напевно, в завтрашньому відео, ну, вірніше, в іншому влозі, в новому, буду ділитися, що ми посадимо, де ми посадимо і як ми посадимо. Тут Василько ще й гілочки приніс якісь додому. Ось тому. Так, що по цінах? Знаю, що будете питати. В нашому місті Костопіль було декілька продавців на базарі сьогодні, і в кожного різна ціна. За грушку я заплатила 100 гривень, за черешню 150 і за жовту порічку я заплатила 70 гривень. Коротше, все разом 320 гривень. Бюджетненько, нормально. А в іншого продавця я питала, черешня точно така сама, була 180. Ось, тому початок, як би кажуть, покладено. Виношу зараз я це все на балкон. Ну і завтра їду садити, буду садити з мамою моєю. Вона ще сьогодні на дачі там повикопує все, що треба з татом, і привезеться мені це все. Ну, все-таки там є автомобіль, тому привезеться сюди машиною, а не будуть везти поїздом. Ось так, бо на дачу маршрутки <laughs> також не ходять. Коротше, в нас, напевно, це сімейне. Те, що ми маємо будинки там, куди маршрутки не ходять. Що, ти печеньку їсиш? Купила печивка таке. Молодець, Вова. Таке смачне з начинкою, да? Да, таке, ох, бачите, яке смачненьке, да? Ну що ж, як і казала, буду готувати я вареники з картоплею. Перекрутили вже на ручну м'ясорубку. Постійно мені під відео, коли я <laughs> кажу, що перекрутила на м'ясорубку ручну, мені пишуть, що краще перетовкти двічі товкачкою. Я не погоджуюсь. Ну, не подобається мені картопля товчена товкачкою. Все рівно десь там і заваляються якісь грудочки. Перекручена картопля, вона набагато мені м'якіша і набагато краще. Так що, ну, це особисто моя думка, це особисто мій вибір. Василько, не роби такого. І тут у мене на кип'ятку вже тісто. Василько чекає, що мама дасть шматочок, воно запарюється. І будемо ліпити. Я хочу частину заморозити, бо як будемо їхати до чоловіка, то я їх зварю, напевно, висушу і окремо підсмажу засмажки. Василько, привіт. Ось. Обсмажу, боже, свіжини. І потім, я сподіваюся, що ми якесь житло там знімемо на <laughs> ту добу, і буде там якась мікрохвильовка, сковорідка, ну все ж таки і дітей, і чоловіка треба буде чимось годувати. А я, ну, максимально хочу там не стояти у плити, а привезти щось своє. Тому варенички будуть відварені, засмажка буде готова, але це все треба підготувати, наліпити вже сьогодні.
До речі, сьогодні не вийшло чоловіку домовитися, щоб ми до нього їхали. Дуже-дуже сумно, бо ми останні роки завжди святкували його день народження разом. А цього року вийшло так, що він і не на роботі, і не вдома, а взагалі дуже далеко. І варенички мої готові. Все поліпила без вас. Не знімала, і це не всі вареники, що я зліпила. У мене ще тут майже-майже вся шухлядка. Ну, я, знаєте, сюди наклала, щоб було потім на поїздку відварити, а решта, що на столі, звариться зараз. Хоче ням-ням? Зараз мама зварить, да? Да, мама зараз зварить ням-ням. День завершився. Коротше, Василько заснув, Вовчик чекає маму. В нього не буває таке, що він засне і дає мені ще щось зробити. Тільки я встаю кудись, він прокидається. Це вже все. Якщо Вова лягає спати, лягаю спати я. Якщо в мене робота і я до 11-ї, буває до 12-ї мені треба посидіти, то Вова зі мною сидить, Вова не спить. Василько може заснути, поспати, Вова ні. Вова завжди перевіряє наявність мами. Вова завжди переживає, що мама ніде не пропала. І поки мама працює, Вова не спить. Коротше, ось так. Не знаю, коли він це переросте. Я дуже сподіваюся, що мої хлопці з наступного тижня десь, я думаю, що з середи підуть у садочок. Звісно, якщо не захворіють. Я взяла направлення хлопцям, але ще поки не ходила здавати. В нас виходить так, що я підозрюю, що в нас алергічна реакція. Вірніше, в нас <clears throat> алергія на, ну, я підозрюю на що. Коли зроблю ці аналізи, тоді вже більш детальніше про це розповім. Але в мене в Юрчика також були алергічні кашлі, алергічні соплі до, здається, 8 років. Коротше, а потім ми це все переросли. Дуже, я помітила, вони виражені у Василька.
Коли у нас іде весняне цвітіння, коли осінь, також я не знаю, що там осінню цвіте таке, на що в нього алергія. І я думаю, що в них алергія є ще на пил. Вимиваючи всю квартиру 250 разів на день, знімаючи коврики і так далі, в мене хлопці перестають кашляти. І в однокімнатній квартирі позбутися пилу із такою кількістю людей, ну це нереально. Чесно, я пробувала мити підлогу тричі на день, і тричі на день на ній є пил. Мию з спеціальними засобами, витираю підвіконня, витираю столи, але, коротше, пил у нас осідає швидше, чим ми його витираємо. І це безкінечна, коротше, робота. Чому я почала думати, що алергія на пил? Бо поза домом ми перестали кашляти. Ну, там буває, кашлянуть там хтось. Але ось вдома, коли в нас таке накопичення, ось вимию все, вони можуть годину не кашляти. Через годину вони починають знову кашляти. Ну, це зрозуміле діло, в нас тут дуже багато. Коли мені пишуть в коментарях, що ось, Катя, не спіши, куди ти летиш, нащо там продовжувати те будівництво, почекай, війна, не зрозуміло, що буде далі. У мене діти страждають від того, що в нас тут немає місця. Тому я буду продовжувати будівництво. Єдине, що це все буде поступово по мірі поступання якихось коштів. Ось зараз я повитягувала все, зараз я маю декілька місяців відробити те, що я вибрала, і тоді ми вже, я думаю, що десь влітку я продовжу наше будівництво. Що це буде, без поняття. Хотілося б, звісно ж таки, залити всю стяжку чистову, але, ну, будемо бачити, звісно ж таки, по фінансовій стороні. Хотіла би я ще покупляти деякі саджанці. Є в мене деякі ідеї на рахунок посадок, що би я хотіла, але це, напевно, також буде з першого числа, явно не зараз. Я і так від душі відірвала, купила ці саджанці на 320 гривень, але мені здається, що це не дуже дорого за два дерева і один кущик. Що привезла моя мама, я без поняття. Дерева там набагато менші, ніж ось це я купила. Але це і добре, їх буде зручно, нормально завести на маршрутці. Бо все ж таки поїдемо з мамою на маршрутці. До речі, моя мама в мене на будівництві ні разу не була. У мене мама ніколи не бачила, де ми будуємося, де я буду жити.
Так що у наступному відео буде для мами це перша така екскурсія. І я сподіваюся, що вона туди до мене дійде від маршрутки. Підемо ми на маршрутку, яка стає біля мого практично будинку, але там, знаєте, треба до нього піднятися ще до гори, а тоді спуститися. Ось, я сподіваюся, що мама моя зайде і все буде добре. На цьому буду закінчувати своє відео сьогоднішнє. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте підписуватись на мій TikTok та Instagram. Там я набагато частіше випускаю якісь наші новини, цікаві ролики, показую фотографії. Так що посилання є в описі під відео. І всім до зустрічі, всім па-па-па-па.